Наближається новий дві тисячі шістнадцятий рік. Зрозуміло, всі в очікуванні, але в цей момент згадується дві тисячі п'ятнадцятий. Пропоную розпочати нам теж з дві тисячі п'ятнадцятого. Що вдалося, що не вдалося, яким він був для вас?
Ну, я скажу вам, що персонально я задоволений, як пройшов п'ятнадцятий рік для громади. Чому? Тому що ми спланували багато позитивних і гарних проєктів, ми їх всі реалізували. Більше того, що вдвічі приємніше, ми реалізували навіть більше того, ніж то планували на п'ятнадцятий рік. Це вдалося за рахунок того, що цей весь рік була нормальна злагоджена робота і ради, і виконавчої структури. Таким чином ми здатні були, спромоглися перевищити бюджет, спромоглися перевищити надходження по бюджету розвитку. І це дало нам змогу зреалізувати набагато більше планів, набагато більше проєктів, ніж ми планували в п'ятнадцятому році. Той факт, що Ірпінь створив найбільшу кількість інфраструктурних об'єктів в Київській області, а я, можливо, не, скажімо так, це не буде дуже голосно, навіть якщо я скажу, що порівняно на кількість населення, можливо, і в Україні став містом, яке розвивалося найбільш потужно, найбільш, скажімо так, системно. Цей факт ніхто не буде оспорювати. Але ми говоримо про інше, ми говоримо про те, що ми багато речей не спромоглися зорганізуватися в цей період для того, щоб до нас не було претензій. Зокрема, ми не спромоглися організувати більш прозору, більш відкриту ведення справ в органі місцевого самоврядування. Але треба розуміти, що не все може бути зроблено одразу. В цьому році ми абсолютно ті речі, які ми вважаємо своїми недопрацюваннями, однозначно ми всі їх поправимо. І якщо говорити про перспективу на шістнадцятий рік, то ми в цього року прийшли до, до наступного рішення, що ми в зазимній період всі ті об'єкти, які ми плануємо безпосередньо створювати в шістнадцятому році, ми їх закумулюємо, ми їх представимо громаді, ми дамо їх на обговорення. І ті об'єкти, які наберуть найбільшу кількість побажань, найбільшу кількість голосів, хай це виглядає навіть як виборчий процес, у громади, вони будуть реалізовуватися у шістнадцятому році.
У дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся ще дуже один важливий процес, який ми сьогодні не можемо обійти увагою. Це процес децентралізації об'єднання територіальних громад. Як ми його пережили і з якою громадою ми зустрічаємо дві тисячі шістнадцятий рік, і до кого, зрештою, будуть адресуватися привітання Ірпінського міського голови на дві тисячі шістнадцятий.
Ми говоримо про те, що Конституція Нова конституція, яка опрацьовувалася парламентом, на сьогоднішній день в другому читанні не прийнята ще. Тому ми говоримо, що та територіальна реформа, яка планувалася, відбутися поки що повноцінно не може. Ми маємо декілька громад, які дали нам згоду на об'єднання. І на сьогоднішній день ми продовжуємо з ними тісні дружні стосунки. Ми є сусідніми громадами, але що ми поки що одна спільна громада, ми до тих пір, поки територіальна реформа не буде на законодавчому рівні в Конституції закріплена, ми говорити про це не можемо. Тому як сусідів ми будемо всіх вітати з Новим роком, як людей, які хочуть з нами продовжувати і бачать з нами спільне майбутнє, ми, звичайно, будемо запрошувати до нас до міста. Більше того, ми нещодавно зустрічалися з Рубежівським селищним головою і проговорювали уже бачення, стратегічне бачення розвитку обох населених пунктів в рамках об'єднаної громади. Є питання на сьогоднішній день в силу політичних різних, в першу чергу, моментів в межах селища Коцюбинського. Але я, як міський голова Ірпеня, моя позиція чітка і однозначна, що селище Коцюбинське історично є Ірпіньом, і ми готові і ресурсно, і морально вкладатися в те, щоб воно розвивалося.
І три абсолютно конкретних запитання у вигляді бліц-інтерв'ю. Яке найбільше розчарування дві тисячі п'ятнадцятого року для вас особисто?
Ви знаєте, я ніколи не живу такими е, речами, як розчарування, як е, це неможливо, там, і, ну, грубо кажучи, всім тим, що може е, створювати негативний настрій. Я е, щиро радий всьому, що відбувалося. Чому? Тому що, е, якщо говорити про політичну боротьбу, це була політична боротьба, її ніхто не відміняв ніколи. І е, я задоволений, що ми, наша команда в тій боротьбі вийшла переможцем і переможцем е, з потужним відривом, з потужним результатом. Якщо говорити про е, господарську діяльність в місті, то е, я сьогодні сміливо йду по місту, е, і я бачу з похміх, з посміхнених облич громадян нашого місту, міста, що е, переважно більшість людей задовольняє наша робота, більше того, е, люди з вдячністю відносяться до цього процесу. Якщо говорити про в, командний дух якийсь, я скажу вам, що ми цього року У нас додавалося кадрів, за яких бере гордість, які я, я, я відчуваю і я знаю, що вони добавлять розвитку Ірпіню. І е, це не може викликати е, навпаки радості, а розчарувань. Ви знаєте, якщо м, я коли став міським головою ще минулу каденцію, я завжди говорив, що якщо ти починаєш е, свій день з негативу, якщо ти емоційно налаштований на негатив, то е, буде негатив. Якщо ти починаєш з, з того, що потрібно щось створювати, а не вдаватися в розборки, то буде щось створено.
Ви вже відчули наступне моє запитання, знову ж таки, коротке запитання. А відкриття дві тисячі п'ятнадцятого року особисто для вас знову ж таки?
Ви знаєте, я для себе відкриттями завжди називаю зустрічі з людьми, тому що все опирається з, в кадровий резерв, все опирається в те, наскільки та чи інша людина хоче, здатна ем, змінювати цей світ, це місто, цю державу. І для мене, звичайно, та кількість людей в дві тисячі п'ятнадцятому році, з якою я зустрівся, яка прийшла до нашої команди, це є тими відкриттями, яка дала змогу реалізовувати всі ті ідеї і наші бачення, наше бачення розвитку міста.
Ну і останнє питання із Бліцу. А надія дві тисячі п'ятнадцятого року, ми розуміємо, що це будуть наслідки у дві тисячі шістнадцятому. Надія дві тисячі п'ятнадцятого посіяна.
Єдине, що ми, я не, я не, якщо ми говоримо про глобальні речі, ви знаєте, глобально мені би, звичайно, хотілося, щоб я дуже чекав, що в п'ятнадцятому році завершиться конфлікт на Сході. Це була моя така щира, як людина, як громадянина, надія. Якщо ми говоримо локально про місто, те, що, на те, що я надіявся дуже сильно, але з чим ми не справились, це міський стадіон. Тому що на вісімдесят відсотків ми його вже маємо, але, скажімо так, глобальність проєкту, бажання зробити такий стадіон, щоб його не було ніде в Київській області, трошки нам не дало змогу встигнути безпосередньо і, скажімо так, це є надією вже на найближчий період в шістнадцятому році. Я щиро вірю, що в шістнадцятому році ми зможемо повторити успіх п'ятнадцятого року і більше того, ми зможемо зробити більше, ніж в п'ятнадцятому році. Я щиро вірю, що держава, ті міста, які на сьогоднішній день переймають досвід Ірпеня, вони зможуть запровадити його в себе. Я щиро вірю і хочу, щоб з'явилися міста, в кого ми будемо переймати досвід. Чому? Тому що коли ти бачиш попереду лідера, коли ти бачиш, за ким можна гнатися, у кого можна вчитися, це набагато спрощує роботу. Тому е, всі мої надії на шістнадцятий рік полягають, як людини в першу чергу, полягають на те, щоб держава змінювалася, держава розвивалася, щоб люди розуміли, що Вони народилися в тій країні, в якій хочеться жити.
Ви практично сказали побажання на новий дві тисячі шістнадцятий рік, але все ж таки традиція традиція, якщо можна, конкретне побажання для ірпінців.
Ви знаєте, ірпінці в першу чергу українці. І в цей складний для держави час я і минулого року кажу, і цього року кажу, ви знаєте, той лозунг, з яким держава вийшла, зустріла виклик агресора, це лозунг єднання, він повинен бути як на місцях, так і загальнодержавний. Чим більше в нас розбрату, чим більше в нас ситуацій, коли ми створюємо якусь агресію, звичайно людську, в індивідуальних відносинах, в відносинах громадських об'єднаннях, політичних об'єднань, тим ближче наш ворог до своєї мети. Чим ми більш потужні, чим ми здатні, по, скажімо так, не сприймати ту агресію, яку нам сіють на сьогоднішній день на державу, а бути об'єднаними, тим менше у ворога шансів, щоб українці як нація не відбулася. А саме до цього на сьогоднішній день вони намагаються довести. Я переконаний, що Ірпінська громада буде прикладом того процесу. І в, у влади, в опозиції, в громадських організаціях всіх вистачить здорового глузду, щоб розуміти, що задача номер один – це є не задача реалізації власних політичних, фінансових інтересів, а є задача збереження держави, розвиток України.